Як вам пам'ятається вулиця Глибока і вся та дільниця до Дорошівки, туди до Великих Гаїв? То був такий суцільно приватний сектор, чи мешкали і люди такі більш заможні, такі відомі?
Пане мій, там була одна глибока вулиця і трошка соняшної. По вулиці трошка соняшної. На підйом вже не було, там вже воралося. Та то вже було поле. Ось польна вулиця, дівоча, соняшна. А то все було поля. Я починав від глибокої, от, де йде дорога, може, тягнулася до Тарнавського вулиці, то Смиковецький гостинець називали, Тарнавського вулиця.
Угу.
То що були поля, то що франт Лесі Українки, я пам'ятаю, я там кукурудзу сіяв, а назвали, то ще називала від Соняшної, з того горба, Франтова дорога.
А чому Франтова?
Я не знаю, що Франтова.
Така легенда була.
Франтова дорога то за Польщі. Тягнулася вона вже недалеко аеродрому. Виходила, впиралася в об'їзну.
Бо такі були легенди, що на Старозбаразькому передмісті були джерела, де ниряли і коні, і десь на співочому полі аж випливали. Цікаво, чи ви пам'ятаєте якісь такі байки історії?
Не було того.
Не пам'ятаєте?
На Збаразькому повороті була велика, глибока керниця копана. І була закидана вся, ще не було, починалася війна, а вже була закидана людьми. Глибочезна керниця на перехрестю.
Що зараз на тому місці?
Прошу.
Що зараз на тому місці? Кільце?
В якому місці?
Та, де вона була? Де саме?
Дорога йде з Тернополя на Смиківці, а тут ішла зі Збаража, но гостинець ішов в тупік. Гостинець впирався в Тарнавську, ту дорогу, що йшла на Смиківці, а тут пішла широка дорога, но ґрунтовка. І завертала. Одна йшла до аеродрому, можна було добратися до Гаїв, йшли поля, а друга повернула на Тернопіль, туди, де йшла того, Ковпака.
Ви кажете, закидана людьми. Якими саме?
Прошу?
Ви кажете, що закидана людьми. Ким саме? Що за люди?
Хто його, пане, знає?
Це ще перед війною, чи за перших совітів, чи за німців, чи за кого?
То вже, пане, Були вже в тій керниці трупи, як Польща розпадала. Як Польща розпадала. А потім, але небагато, а потім заповнили її.
Це стосувалося якихось злодіїв, чи кого, бандитів, чи вже війни, чи якихось сутичок, чи чого? Наскільки глибока? Ви кажете, що дуже глибока. Скільки метрів мала криниця?
Метрів, пане, 20.
Йосип Дмитрович. Правда Богу.
Аж темно було до кінця. Якби сонячно було, то можна було побачити воду, блищала трохи води.